Вітаю, друзі! Слава Україні! 3 березня. Відкриваємо площадки після зимівлі. Можна побачити, в якому стані рослини. Це, наприклад, агруси. 2 літра контейнер. Смородина. Літровий контейнер. Декоративка. Такий знову агрус. Плющі. Жимолость. Літровий контейнер, а її висота вже сантиметрів 40. Наступного тижня, як Бог дасть погоди і миру, будемо починати відправку. Рослин дуже багато. Це одна з площадок. Такі от декоративні рослини. Знову жимолость, літровий контейнер. Смородина, агрус, червона смородина. Так, все з етикетками, щоб не наробити пересортів. Тут от щепили ми іргу на горобині. Така от горобина. Ірга. Горобина знизу. Штамб і десь на висоті 30-40 см роблене щеплення. Робите заглиблену посадку трошки і ніколи не маєте порослі. Їх тут цих рослин небагато. Зробили таку невеличку кількість. Але трошки є. Ставив на паузу. Зараз ось знаходимося в тепличці. Суниця після зими. Тільки зняли вчора агроволокно з неї. Зараз почистимо. Далі знову там жимолость. І зараз підемо ще на одну площадку.
Ще одна наша площадка, така от жимолость в 3-літрових контейнерах. Висота її вже до пояса мені. Вже на ній буде 200-300 грам на кущах ягоди. Тут жимолость молода, однорічка, літровий контейнер. Так от зимував фундук. Бачите, тканина лежить збоку, вчора розкрили. Помаленьку рослини будуть адаптуватися до тих погодних умов природних, які є зараз у нас тут. Отака хвоя щеплена. Недавно знімав невеличке відео. Зараз трошки дамо їй живлення. І це буде взагалі краса. Ну, тут так само жимолость, дворічка. Зараз підемо ще на одну площадку. Покажу вам ще багато цікавого. Ще одна наша площадка. Тут вже такі більш великі рослини знаходяться. Знімаємо сьогодні агроволокно. Можна побачити, як перезимували рослини. Так, ми їх ложили на зиму. Це лохина. Зверніть увагу. Такі от саджанці. Зараз спробую дістати, подивитися кореневу. О, така от коренева система. На зиму давали сірку для того, щоб субстрат підкислити. І отак вона зимувала. Зараз ми її піднімемо, почистимо, дамо їй щось їсти. Зазвичай дається сірчан амонію трошки і трошки яраміла комплекс чи яраміла кроптер. Є таке добриво. Поки що все накрито, але вже помаленьку достаємо площадки після зими. Це фундук. Так зимував.
От видно. Це вже більша лохина. 5 літрів. Живенька, жодних ознак підмерзання пагонів немає. Все класно. Так що, хто робив замовлення у нас, просимо набирати Альону, чи вона буде набирати. І кому є вже потреба до посадки, можемо відправляти садити рослини. На цьому все. Гарних всім врожаїв, миру і добра Україні!